Чи вважаєте ви, що українці повертатимуться після закінчення війни в Україну?
Так, вважаю, що все ж таки багато хто буде повертатися, тому що я сама прожила близько року в Канаді, але ми повернулися, тому що все ж таки би ти не був, Дома найкраще, так.
Дома найкраще.
Я думаю, що, можливо, з тих, хто виїхав, відсотків 20 повернеться, а так залишиться за кордоном, тому що у людей вже там своє життя. Якщо вони за 3 роки не повернулись, то думаю, що не повернуться.
Частично, так.
Я вважаю, що здебільшого ні. Вони залишаться там. Молодь так точно, бо вони вже інтегрувалися в те середовище, вони вже вивчили мову, вони вже призвичаїлися до культури.
Я не думаю, ті, хто вже влаштувався, навряд чи будуть повертатися.
Вважаєте, що українці, які залишилися в Україні, будуть вважати тих, які повертаються, зрадниками, що вони залишили Україну і повернулися вже на готове, наприклад, хто там не допомагав?
Вважаю все ж таки, що в кожного своя позиція по житті, тому ні, не вважаю.
Так, вони є зрадники.
Є за кордоном, які допомагають.
Які допомагають, і дуже добре. А які вот это мажоры там, вот, извините, я могу и на русском говорить, пьют и гуляют точно как и здесь, на Крещатике. И им все проходит, мол, мы не посылали на войну.
Моя думка, я не вважаю їх зрадниками. Кожен шукає собі безпечне місце заради майбутнього, заради себе.